Всім добрий ранок. Я зібралась в центр. Мені треба йти по таблетки. У мене закінчились мої таблетки від тиску Копренеса. Ті, що я повинна приймати щодня. Треба йти. На вулиці таке холодне, сніг випав, і вітер дує. Ну що ж. Я тільки сьогодні побачила, що в мене нема таблеток. Та й треба йти. Позавчора ж була. Ну що ж, треба йти. Так. Покажу вам погоду, та й включатися більш не буду, аж поки не прийду. Ось дивіться, який у нас сніг. І холодне прямо. Все, одягаю перчатки, йду аж. Не включаюсь, коротше. Боже, до того слизько, що це просто жах. Треба так десь іти. По дорозі не можна йти взагалі. Капець. Ох уж ж погодка. Ох і погодка ж. Не знаєш, де його йти. Оце йду, дівчата, дивлюсь на сніг, а оце в цьому оці отако мушка літає і край. Була я в лікарні, провірялася, ну що вони кажуть, що ви хочете? У вас цукровий діабет і тиск. Та й о, все, йду прямо, висить наче все. Висить мушка і все. Смотри, як ось так піднімеш, опустиш, піднімеш, опустиш. І воно так двигається. Ось. Ой, капець. Чупу додому вже. Просто чупу, тому що слизько, то страшно. Собі потихеньку та йду. Ну от, дивіться, покажу вам. Ось така у нас погода. Бачите, вітер такий дує, ну сонечко вже вийшло. От, не холодно, тільки тяжко. Ну нічого, дойду. Фух.
Та я сьогодні не спала довго. Не спала аж до пів п'ятої таке. В голову лізе, хто знає що. Чого ж хорошого не лізе. Все таке нехороше. От. Та й таке, та це ж іду й думаю, дивіться. Це ж сьогодні по-старому стрітення, да? І оце ж сніг випав, то це буде ще холодно довго. Це, дівчатка, я тільки причопла. Оце тільки припливла. Хай Бог милує. Далеко. Я не знаю, як воно буде далі. Ну, мама довго бігала десь до сімдесяти семи. То це вона бігала ще. Ну, ходила на базар, в центр. Вона здоровіша трішки була за мене. Я шість разів різана. Ой. Ну нічого, що буде вже, те й буде. Розчесатися і помить руки. Ой. Покажу вам швиденько свої покупки. Так. Значить, так, знову взяла я дві ляшечки. Такі, вже менші трішки, бо то великі були. Грибочків шість штучок по сто двадцять п'ять гривень кілограм. Три морквини. Так, отака хек такий. Два помідора, два огірочка. Три грейпфрута. Вершки до кави. Сметана. Масло вісімдесят два з половиною відсотки. Два сирки. Щось я присіла на ці сирки. Сир мені вже набрид. Так. Крупа ячня, ячна і крупа кукурузна. Трішки я вирішила, що треба все одно крупу хоч по дві ложки варити і їсти, тому що ну, не, не дарма його придумали, да, для людей. Значить, воно треба. Так.
Все. А, і копринеса моя четвірочка. Все, все. Оце так. І того це в мене все вийшло тисяча гривень. Ну, таблетки тільки триста гривень. Що ви хочете? А то сімсот на продукти. Та й все. Так, пішла я переодягнусь та й буду щось готувати. Я ще нічого не їла. Тільки попила каву із сирком і все. Так, дівчатка, дванадцята нуль шість. Збираюсь обідати. Кашка ячнева. Буквально дві ложки я зварила. Два яйця, оселедець матіас, помідорка, капуста квашена, тушена вчора в мене залишилась від м'яса. І чай. Все, всім смачного, всім смачного, хто зі мною. Так, на вечір роблю собі заливну рибку. Зараз смажу, а потім буду заливати. Так. <coughs> Рибку посмажила. Роблю заливочку. Так, тут така рибка буде в мене на вечерю. Заливна. З грибочками. Так, шістнадцята двадцять, дівчатка. Буду я вечерять і відпочивати. Я сьогодні не ходила на зарядку, тому що я вранці ходила і я сьогодні не спала довго, я вам казала. Так що мені треба передишка. Завтра в мене буде вихідний. Завтра я беру вихідний. Так що завтра мене не чекайте. Завтра в мене буде розвантажувальний день. <coughs> Молочко мені сьогодні привезли. Поставила я, щоб воно скисало. Завтра буде в мене сироватка. Ну, ви мене зрозуміли. Так, отака в мене. Бачите, яка в мене вкусняшка. Зараз повечерюю та і все. Піду поставлю вам відео. Вам щиро дякую за ваші коментарі. Ви в мене самі найкращі. Такі молодці. Підтримуєте мене. Я так подивлюся, думаю, і це ж витрачаєте свій час, на мене пишете. Я вам дуже-дуже вдячна.
Ну, все, мої дорогенькі. До понеділка. Понеділок зважування. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе, бережіть себе і своїх діток. До побачення.